Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки і букви. Ти вже знаєш, букву ми можемо прочитати і написати. А ось звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати. А ти послухай його уважно і повтори, як я. О. Повтори ще раз. О. Ти почув, як я вимовляв звук О. А ще ти сам його вимовляв, але ми його не бачили. Звук О називається голосний, бо наш голосочок співає, тягнеться, як ниточка. О. Голосні звуки вимовляються легко. В ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод і вільно вилітає з твого ротика. О. Тепер я буду називати різні звуки, а ти уважно слухай та плесни в долоньки, коли почуєш звук О. Готовий? Починаємо. О, У, О, А, О. А зараз подивись на екран і побачиш букву О. Порахуй усі букви О. Скільки ти нарахував? Ти пам'ятаєш, що звуки, які ми можемо співати, будемо позначати кружечком. Наш голосочок може змінюватися та співати звук О по-різному. Може співати його тихо, О, а може голосно О. Називай звук О по-різному. Якщо побачиш маленький кружечок, говори тихо. А якщо великий, говори голосно.
Звук О ми дуже часто чуємо в словах. Послухай. Оса, огірок, олівець, олень. Повтори ці слова. А щоб запам'ятати букву О, зроби її з ниточки або з камінців. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати нові букви. А поки що пиши букву О, вимовляй звук О та пригадуй слова, які починаються на звук О.